Мир вам, брати і сестри. Маючи сьогодні таку добру можливість, таке прекрасне право бути у Божому домі, разом перед лицем Божим, щоби прославити ім'я Господнє, щоби поклонитися Йому. Я думаю, що кожен із нас радіє від того, що ми Бога живого знаємо. Кожен із нас сьогодні щасливий від того, що ми маємо таке право прийти перед Боже лице, разом з Божою церквою предстати перед всесильним Богом і звеличити Його, бо Він достойний слави. Слава Йому навіки! Я бажаю сьогодні в цей прекрасний недільний ранок разом з вами поділитися думкою із тексту Святого Письма, яке записано в першому післанні Петра, в першому розділі 17 і нижче віршики такі слова. «І коли Отцем звете того, хто без уваги на особу буде судити кожного за його вчинками, то поводьтеся з острахом за час вашого вигнання. І знайте, що не тлінним золотом чи сріблом ви були вибавлені від вашого життя суєтного, яке ви прийняли від батьків ваших, а дорогоцінною кров'ю Христа, непорочного і чистого ягняти, передбаченого перед заснуванням світу й об'явленого ради вас останніми часами. Ви через нього віруєте в Бога, який воскресив його з мертвих і прославив, щоб ваша віра і надія була на Бога, очистивши послухом правди душі ваші для братньої нелицемірної любові, любіть гаряче один одного щирим серцем, відроджені наново не з тлінного насіння, а з нетлінного, Словом Божим, живим і вічним. Бо кожне тіло як трава, і вся його слава, немов цвіт трави. Трава всохла, і цвіт опав. А слово Господнє повік перебуває. Оце ж воно і є оте слово, що було вам благовіствовано. Для кожного із нас, хто є присутній на цьому місці, цей текст знайомий. Не раз, можливо, ми його перечитували, але я сьогодні хотів би знову-таки звернути нашу увагу на нашого Отця, якого ми визнаємо всесильним, могутнім Богом, якому ми служимо, поклоняємося. І святий Петро, пишучи до віруючих людей, сьогодні звертається до нас і каже, що ось цей наш Отець, він судить безсторонньо. У нього нема лицемірства, у нього немає якоїсь вибірковості, але він є справедливий, він є незмінний, він є могутній Бог, все підкорено йому.
І ось коли Петро дає настанову для віруючих людей, він говорить про те, що наше життя на цій землі повинно проходити з острахом. Не з острахом, що хтось, можливо, нам заподіє зло, не з острахом, що, можливо, хтось нам якусь прикрість вчинить, але із острахом, щоб нам волю Божу не порушувати. Із острахом, щоб нам зберегти наше життя святим і щоб нам зберегти себе перед Богом непорочним. І для того, коли він показує або акцентує нашу увагу на могутнього Бога, коли він акцентує нашу увагу на ту ціну, яка була заплачена за кожного із нас, і показує, чому це так важливо. Через те, що за наше відкуплення не було заплачене срібло, за наше відкуплення не було заплачене навіть золото. За те, щоб очистити нас і зробити нас своїми для Бога, не було заплачено якоїсь ціни, яку можна було би сьогодні скласти, або можна було би сьогодні відтворити. Але ми викуплені дорогоцінною кров'ю непорочного ягняти. Ми викуплені кров'ю Сина Божого Ісуса Христа. Слава Йому навіки! І через те святий Петро, він продовжує далі і каже, це був Божий план. Бог передбачив це ще раніше, ще коли нас не було. Бог про це подбав, і Він все зробив для того, щоб ми були навіки Його. Але далі він показує нам, в чому ми повинні прикладати старання, в чому ми повинні прикладати зусилля і в чому ми повинні наполегливо працювати, щоб братня любов нелицемірна жила у нашому серці. Але для того, щоб ця любов, вона жила в нашому серці, для цього є певні передумови. І про них святий Петро каже, і він каже про те, що для того, щоб братня любов, вона поселилася в нашому серці, ми повинні очистити послухом правди душі наші. Знаєте, коли ми дивимося на Ісуса Христа, який свого часу, Він сказав, що Він любов'ю вічною полюбив нас і через те протягнув своє благовоління. Могутній Бог, який віддав свого Сина Ісуса Христа, і Христос доказав свою любов на хресті, і ми дуже часто дивимося на цю любов, на цей взірець, але разом з тим Ісус Христос, перебуваючи з учнями своїми перед своїми стражданнями, Він каже: я вам даю нову заповідь. Любіть один одного. І любіть так само, як я полюбив вас. Можливо, ми іноді не придаємо цьому значення такого, якби належало, але заповідь любові, яку дав для нас Ісус Христос, так само, як я полюбив вас. І ось Петро, він якби, ну, можливо, продовжуючи цю думку, він каже про те, що це є дуже важливо, Але неможливо любити братньою любов'ю, нелицемірною любов'ю один одного, якщо наше серце непослушне правді, якщо наше серце не покоряється правді, якщо наше серце не покоряється істині. Звичайно, якщо б ми говорили про істину, про правду, це є дуже така обширна тема, і багато людей сьогодні про це говорять. Навіть сам Пилат задавав питання Христу, а що ж таке істина? На що він не отримав такої відповіді, яку би він, можливо, хотів отримати. Але коли ми дивимося на Святу Біблію, і коли ми беремо деякі приклади із сторінок її, які залишені сьогодні для нас, я хотів би на них разом з вами звернути вашу увагу. Пам'ятаєте, в першій книзі царів, 22 розділі, є історія про двох царів, про царя Ізраїльського і про царя Юдейського. Трапилося так, що вони зустрілися. Юдейський цар приїхав в гості, дозвольте сказати, до царя Ізраїльського. І ось коли вони у всій пишності, у всій славі сиділи і розмовляли, там біля них було багато людей, багато прислуги, ми на тому не будемо сьогодні зупинятися, але раптом цар Ізраїльський задає питання для юдейського царя. Ти знаєш, що Рамоф Галаадський, він є наш. Чи підеш зі мною на війну? І цей, можливо, щоб показати, що він цар, довго не задумуючись, звичайно, піду. Але потім подумав, але ж добре було б Бога спитати. І ось коли вони почали Бога питати, ми там читаємо, 400 пророків прийшло. Вони там пророкували, говорили, треба йти, звичайно, треба йти, заберете, все нормально. Там і залізні роги робили, і цими будеш бити, і так далі, і все нормально. Але подивився на це все богобійний чоловік. Подивився на це все чоловік, який знає голос Божий, який шанував ім'я Боже і звертається до ізраїльського царя. Чуєш, а Господнього пророка немає? Якби його послухати. Ну, є один, але якось, знаєш, він як пророкує, то мені це не подобається, мені це не вкладається, я не люблю це слухати. Ну, але все-таки, якщо ти хочеш, я його покличу. Ви можете про це прочитати, 22 розділ, перша книга царів. І ось приходить Міхей. І починає говорити, йому по дорозі вже сказали, що хай би ти вже не відрізнявся від всіх остальних, хай би вже воно якось так було. І ось коли він починає говорити те, що він починає говорити, цар Ізраїльський звертається до нього і каже: я заклинаю тебе живим Богом, не говори мені нічого, окрім того, що скаже тобі Господь. Якщо так, то послухай. Так і так було сказано, так і так. І ось ізраїльський цар звертається до юдейського: а хіба я тобі не говорив? А хіба я тобі не говорив, що він не буде говорити так, як я хотів слухати? Хіба я тобі не говорив, що його не потрібно було взагалі сюди кликати, він нам все поплутає?
Але Міхей продовжує: якщо так, то знай, так і так. І ось Ахав звертається до своїх вояків, до своєї влади: заберіть його і посадіть його до в'язниці, і скудно його хлібом годуйте. Він неправильно зробив, він сказав не так, як всі інші говорили. Але і каже, до того часу, допоки я повернуся в мирі. А цей Міхей, який прекрасно знав, хто говорив через нього, він каже, але ж я не говорив тобі, що ти повернешся в мирі. І ми прекрасно знаємо цю історію, не пройшло багато часу, відбулася битва, і Свята Біблія нам каже так дивно, що один випадково натягнув лук, пустив стрілу, і Ахав був ранений саме в те уязвиме місце, саме туди, де та стріла могла попасти, щоб його ранити. І пройшло небагато часу, і до вечора Ахав помер. Знаєте, можна інші тексти Божого Слова пригадувати, можна подивитися на інші місця, які записані в Святій Біблії, але дуже яскравий приклад нам оповідає Матвій. Матвій оповідає про те, що Ісус Христос свого часу, коли Він із учнями своїми мав таке прекрасне спілкування, знаючи про те, що Він наближається час його страждання, знаючи те, що йому потрібно статися жертвою за гріхи всього людства, знаючи те, хто його зрадить, і все прекрасно знаючи, він пішов із ними на гору. І ось коли того часу їх взяли, Христос не ховався, Христос не уникав цього. Я не можу про це все сьогодні докладно говорити, ми це все знаємо. Але саме основне, коли ми читаємо 26 розділ Євангелія від Матвія. І коли ми читаємо там десь із 55-го віршика і нижче, Ісус Христос звертається і каже, немов на розбійника, ви вийшли на мене з дрючками, з киями. Але ж я кожен день з вами був в храмі, я вас учив. Ну, але оце все, щоби збулося Писання. І коли Ісуса Христа привели до первосвященника Каяфи, здається, коли ми говоримо про ізраїльського царя, про людину, яка втратила страх Божий на той час, ми знаємо, він не шанував Бога, він якби для нього, десь можна сказати, допустимі були такі речі. Але коли ми дивимося на первосвященника, який був поставлений для того, щоб пильнувати Божого закону, який був поставлений для того, щоб звершувати служіння в храмі. Я ніяким чином сьогодні не хочу сказати щось на священників, але просто я хочу подивитися на нашу людську суть. Я хочу подивитися на те, як ми, люди, іноді буває, не пильнуючи, незалежно від нашого сану, незалежно від нашого соціального становища, на що ми буваємо здібні.
І ось Христа привели до первосвященника. І первосвященник, запитуючи або маючи прийняти певне рішення, рішення вже давно готове. Нам сьогодні, коли ми читаємо і дивимося на цю історію, рішення вже давно готове. Все давно вже якби вирішене, але треба, щоб пройшла процедура. І ось проходить процедура. Первосвященники і весь Синедріон шукають ложного свідоцтва проти Христа. І приходять люди, які говорять певне свідоцтво, але його не вистачає для того, щоб Христа віддати на смерть. І ось первосвященник, він піднімається із свого місця, де він сидів, і каже. Ми читаємо з 62-го віршика і нижче. Тут підвівся первосвященник і сказав до нього: «Нічого не заперечуєш, що вони на тебе свідчать?» Але Ісус мовчав. Первосвященник каже до нього: «Заклинаю тебе живим Богом, щоб ти сказав нам, чи ти Христос, Син Божий». Тоді Ісус сказав до нього: «Ти мовив. Тільки ж кажу вам, віднині ви побачите чоловічого сина, який сидітиме праворуч Всемогутнього і йтиме на небесних хмарах». Тоді первосвященник роздер свою одежу і заявляє: «Він сказав богохульство. Нащо нам ще свідків? Оце ж ви щойно чули богохульство. Як вам здається?» Ті відповіли: «Він винен смерти». Знаєте, якби, можливо, якийсь інший спостерігач стояв би там десь і спостерігав, він думав би, що, можливо, це все так воно є. Але коли ми дивимося і сьогодні аналізуємо цю всю історію, ми розуміємо про те, що первосвященник запитував Христа не для того, щоб отримати від нього відповідь і самому пересвідчитися в тому, що це є дійсно Божий син. Первосвященник запитував Христа, він знав приблизно, яка буде відповідь, але він уже знав наперед свою реакцію. Він ніяким чином не хотів почути від Христа правдивої відповіді. Він хотів знайти оскарження на Христа для того, щоб його віддати на смерть. І через те Святе Письмо нам сьогодні каже, для того, щоб братня любов поселилася в наше серце, ми повинні бути слухняні істині. Ми повинні приймати її таку, як є. І святий Павло до Тимофія пише, що останнього часу люди відвернуть своє вухо або свій погляд від правдивої істини, відвернуть від Божого Слова і навернуться до байок. І навіть за своїми прихотями будуть вибирати собі вчителів, які би улещували їхній слух. Від істини відвернуть слух і навернуться до байок. І коли ми дивимося на сьогоднішній день, мені здається, що уже такого часу ще ніколи не було, коли так легко можна собі вибрати вчителя, коли буквально декілька кліків по екрану або по клавіатурі, і ти слухаєш будь-якого вчителя, і ти навіть, здається, гарні речі говорить, але в той самий час якась отрута і спустошення приходить в душу. Але свята Біблія, який заповів нам Господь перебувати вдень і ніч, який заповів нам Господь навчатися, дуже часто лежить, і в нас не вистачає часу для того, щоб відкрити, буває, одну чи дві сторінки, прочитати, що Дух Святий хоче сказати до нашого серця, що Господь хоче промовити до нас, чим Господь хоче освітлити нашу дорогу і показати, що та нелицемірна братня любов десь витіснена із нашого серця, нашими розуміннями, через те, що сьогодні переважна більшість нас вже з вищою освітою, через те, я ніяк не проти освіти, але через те, що сьогодні ми вже, скажімо, так багато знаємо, так багато розуміємо, і навіть коли ми, буває, щось намагаємося комусь сказати, то ми можемо відповісти: я сам знаю, я прекрасно все розумію, але ось ця істина, яка залишена нам на сторінках Святої Біблії, ота, яка правдива, вона нас навчає, і Бог до нас хоче говорити через своє Слово, і Бог нас хоче навчати через своє Слово. Але як часто буває, що в нас для цього не вистачає часу. Ви знаєте, ми живемо в досить непростий час. Ми живемо в досить складний час, і це ніхто не буде заперечувати. Навіть якщо сьогодні, подивитися в будь-якій сфері або в будь-якому напрямку, час, в який ми живемо, він є дуже складний. Але коли ми подивимося на начальника і звершителя віри, на Ісуса Христа, який прийшов для того, щоб виконати волю свого Батька. І коли він вже прийшов для того, щоб звершувати своє служіння, йому прийшлося пройти через випробування і через спокуси. І у той момент, коли спокусник підбирав такі гарні тези, і у той момент, коли спокусник малював такі гарні перспективи, і у той момент, коли, здається, спокусник навіть говорив: Христос, ти прийшов спасати людей, тобі потрібно бути відомим, тобі потрібно, щоб тебе прийняли, я тобі в цьому допоможу, нема ніякої проблеми, ти мені поклонися, і всі царства будуть твоїми, а якщо царство, то й слава, а якщо слава, то й відомість, і так далі, і тому подібне. Христос, нема проблем, ти просто із крила храму скинься донизу, і люди побачать, і вони тебе приймуть як велику силу Божу, і ти зможеш зробити те, для чого ти прийшов. І здається, настільки тонко, здається, настільки, хитро підійшов диявол до Ісуса Христа. Але Христос відповідає: написано. Скажіть, будь ласка, якби Христос не знав того, що написано, якби Він, дозвольте, я застосую сьогодні це слово, не читав те, що написано, чи міг би Він відповісти для спокусника?
В сьогоднішній день перед нами стоять величезні виклики. В сьогоднішній день нас, можливо, попереду чекає ще дуже багато різних викликів. І, можливо, для нас це буде преподано в такому світлі, що й заперечити неможливо буде. Але коли ми будемо знати, що написано, Дух Святий буде промовляти до нашого серця. І те Слово буде приходити в розум наш і в уста наші. І ми будемо перемагати силою Божою і словом свідоцтва Ісуса Христа, як звіщає нам Свята Біблія. Нехай Дух Божий потурбує кожне серце. Нехай Дух Божий заохотить кожного із нас, щоби нам навчатися від Божого Слова вдень і вночі, перебувати в ньому, а воно може умудрити нас на спасіння, а воно може нас зробити такими, що ми будемо мати братню нелицемірну любов, і всі оточуючі люди побачать, що з нами є справді Бог, прийдуть і поклоняться Йому, і ім'я Господнє прославиться в церкві Господа нашого Ісуса Христа. Ми прихилимося перед Ним в молитві, поклонимося Йому і попросимо Його благословіння. Амінь.